Привіт! Це Макс. Вчергове вітаємо вас на каналі Hot Rod. І сьогодні ми поділимося унікальними особливостями нашого процесу насичення дубових кубиків. Використання дубових кубиків, насичених винами та іншими алкогольними напоями, стає популярним способом надати унікальний смак та аромат дистилятам. Це маленькі шматочки дуба, які перед використанням замочують у різних типах алкоголю, таких як хересне вино, ром, текіла, віскі або якісь інші ароматні напої. Деякі ентузіасти та блогери вимочують свою клепку у дешевому, сухому, невитриманому хересному вині, вважаючи, що це забезпечує хороший результат. Але чи справді це так? Одна з основних проблем полягає у виборі напоїв. Аматори часто вдаються до використання недорогих, низькоякісних алкогольних напоїв. І це може призвести до того, що клепка вбирає не лише смак, але й небажані домішки та дефекти цих напоїв, які потім передаються до дистиляту. Багато блогерів просто замочують клепку у вині або іншому алкоголі без будь-яких додаткових заходів для контролю процесу. Вони не враховують час, температуру чи інші важливі параметри, які можуть значно вплинути на кінцевий результат. Такий примітивний підхід може призвести до нерівномірного насичення клепки, а також до швидкого насичення поверхневих шарів деревини, залишаючи внутрішні шари майже незміненими. Ефективне насичення клепки вимагає часу і контролю процесу, щоб забезпечити глибоке проникнення ароматів у деревину. Просте замочування клепки не дозволяє алкоголю глибоко просочитися в деревину, і це призводить лише до поверхневих і неповних смакових профілів. У Hot Rod Distiller ми використовуємо спеціалізований підхід до насичення дубових кубиків автентичними алкогольними напоями. Наявність повітря в порах дубової клепки може значно обмежити ефективність процесу насичення, оскільки воно займає простір, який міг би наповнити ароматний напій. Видалення повітря забезпечує, що кожен сантиметр деревини може бути насичений алкоголем, збільшуючи контактну поверхню між деревиною і напоєм. Ми використовуємо вакуумну технологію, щоб створити умови, при яких повітря з пор деревини видаляється, створюючи негативний тиск. Це сприяє швидкому та глибокому проникненню алкоголю в деревину. Вакуумне насичення дозволяє краще проникати в мікроструктури дуба, забезпечуючи рівномірне та глибоке насичення кожної частини клепки. Завдяки вакуумній технології наші дубові клепки вбирають алкоголь не тільки на поверхні, але й в глибину деревини. Це забезпечує глибоке насичення, і кубики віддають свої ароматичні та смакові властивості напою поступово, що сприяє складності та багатогранності смаку витриманих алкогольних напоїв. Ми вибираємо для насичення наших клепок тільки високоякісні автентичні алкогольні напої.
Це можуть бути рідкісні види текіли, португальські портвейни, ямайські роми чи солодкі іспанські хереси. Вибір таких напоїв гарантує, що кінцевий продукт отримує лише найкраще з можливих ароматів та смаків, що значно покращить якість будь-якого алкоголю, який з ними взаємодіє. Цей процес піднімає стандарти виробництва якісного витриманого алкоголю на зовсім інший рівень. Розуміння процесу витримки та формування ароматів є ключовим для досягнення високої якості напоїв. Важливо зазначити, що аромати хересу, портвейну чи інших напоїв не розкриваються одразу. Якби процес був таким простим, можна було б просто долити трохи вина та або іншого напою в кінцевий дистилят і отримати бажаний результат. Однак ж це не так. Аромати, що виникають під час взаємодії дубових кубиків з алкоголем, розкриваються протягом тривалого часу. І цей процес включає не тільки адсорбцію ароматів від дуба, але й хімічні реакції, що відбуваються всередині. Витримка алкоголю з дубовими кубиками призводить до формування складних ефірних ароматів та букетів, які неможливо досягнути простим змішуванням. Ці складні аромати є результатом естерифікації та інших хімічних перетворень, які відбуваються в матриці напою під впливом часу та умов зберігання. Отже, важливо підходити до цього процесу з науково обґрунтованої точки зору, розуміючи всі нюанси та потенційні пастки. Наші методи, які включають використання вакуумної технології та контрольоване насичення, забезпечують значно кращі та стабільніші результати. Дякуємо за перегляд! Відвідайте наш сайт або зверніться до нас, щоб дізнатися більше про наші продукти та технології. І не пропустіть можливість підняти якість ваших напоїв на новий рівень разом з Hot Rod Distiller.